Глава 26. Агриппа сказав Павлові: «Дозволяється тобі говорити за себе». Тоді Павло, простягнувши руку, почав говорити на свій захист. Царю Агриппо, я почуваю себе щасливим, що сьогодні можу захищатися перед тобою усьому, у чому звинувачують мене юдеї, тим більше, що ти знаєш усі юдейські звичаї і суперечності. Тому прошу тебе вислухати мене великодушно. Життя моє від юності моєї, яке спочатку проводив я серед народу мого в Єрусалимі, знають усі юдеї. Вони здавна знають про мене, якщо захочуть свідчити, що я жив як фарисей за найсуворішим у нашому віросповіданні вченням. І нині я стою перед судом за надію на обітницю, дану Богом нашим отцям, здійснення якої сподіваються побачити наші 12 колін, що старанно служать Богові день і ніч. За цю-то надію, царю Агриппо, звинувачують мене юдеї. Що ж, невже ви вважаєте неймовірним, що Бог воскрешає мертвих? Щоправда, і я думав, що мені належить багато діяти проти імені Ісуса Назорея. Це я й робив в Єрусалимі. Одержавши владу від первосвященників, я багатьох святих ув'язнював, і коли вбивали їх, я подавав на те голос. І по всіх синагогах я багаторазово мучив їх і примушував ганити Ісуса, і з надмірною лютістю до них переслідував їх навіть у чужих містах. Для цього, йдучи до Дамаска із владою і дорученням від первосвящеників, серед дня на дорозі я, царю, побачив із неба світло ясніше від соняшного сяйва, що осяяло мене та тих, котрі йшли зі мною. Усі ми попадали на землю, і я почув голос, що говорив до мене єврейською мовою: «Савле, Савле, що ти гониш мене? Важко тобі йти проти рожна». Я сказав: «Хто ти, Господи?» Він сказав: «Я Ісус, якого ти гониш. Але встань і стань на ноги твої, бо для того я і з'явився тобі, щоб зробити тебе служителем і свідком того, що ти бачив і що я відкриваю тобі, визволяючи тебе від народу юдейського і від язичників, до яких я тепер посилаю тебе, розкрити очі їм, щоб вони навернулися від темряви до світла і з-під влади сатани до Бога, щоб вірою в мене одержали прощення гріхів і долю з освяченими».
Тому, царю Агриппо, я не став противитися небесному видінню, а спершу жителям Дамаска і Єрусалима, потім усій землі юдейській і язичникам проповідував, щоб вони покаялись і навернулися до Бога, чинячи діла достойні покаяння. За це юдеї схопили мене у храмі і хотіли розтерзати. Але, одержавши допомогу від Бога, я до цього дня стою і свідчу малому і великому, нічого не кажучи, крім того, про що пророки і Мойсей говорили, що це буде, а саме, що Христос мав постраждати і, воскреснувши першим із мертвих, проповідати світло юдейському народові і язичникам. Коли він так захищався, Фест гучним голосом сказав: «Безумствуєш ти, Павле, велика вченість доводить тебе до божевілля». «Ні, високоповажний Фесте, — сказав він, — я не безумствую, але кажу слова істини і здорового глузду. Бо знає про це цар, перед яким і кажу сміливо. Я не вірю, що від нього було щось із цього приховано, бо це не в кутку відбувалося. Чи віриш, царю Агриппо, пророкам? Знаю, що віриш». Агриппа сказав Павлові: «Ти майже переконуєш мене стати християнином». Павло сказав: «Благав би я Бога, щоб мало чи багато, не тільки ти, але й усі, що слухають мене сьогодні, зробились такими, як я, окрім цих кайданів». І коли він це сказав, цар і правитель, Вереніка і всі, що сиділи з ними, встали і, відійшовши вбік, говорили між собою, що цей чоловік нічого вартого смерті чи кайданів не робить. І сказав Агриппа Фестові: «Можна було б звільнити цього чоловіка, якби він не вимагав кесаревого суду». Тому і вирішив правитель відіслати його до кесаря.